Люди дивуються, як одна церква може мати так багато служінь. А ми усвідомлюємо, це наш обов'язок і місія служити дітям, підліткам, молоді, сім'ям та їхнім батькам. Це привілей від Бога допомогти врятуватися залежним, ув'язненим, бездомним, віл-інфікованим, знедоленим та неповносправним. Багато хто не вірить, що у житті людей може щось змінитися. Але ми свідки того, як Бог дивовижно змінює долі людей. Доказом благословіння для церкви є те, що спасаються люди і змінюється їхнє життя. Розпочинаючи місію утворення нової церкви 15 років тому, я навіть не уявляв, що Бог може зробити стільки чудес.
В минулому я був наркозалежний, який не уявляв своє життя без дози. Це довело мене до самих низів, до підвалів, до бездомного життя. Мені соромно було вертатись додому і дивитися батькам в очі за свою поведінку. Сьогодні я не уявляю своє життя без Ісуса Христа. Зараз я являюсь пастирем дочірньої церкви «Перлина».
В школі однокласник мені розказав про Ісуса Христа і запросив мене в церкву Фіміам. Я почала відвідувати недільну школу, де згодом я поїхала в молодіжний християнський табір, і там я повірила в Ісуса Христа. Зараз я служу діткам і маю від цього дуже велике задоволення. Також радію з того, що брат відвідує церкву разом зі мною, і ми молимося за наших батьків, за їхнє покаяння.
Мій тато 12 років перебував у залежності від наркотиків і декілька разів перебував у місцях позбавлення волі. Бог зробив у його житті чудо. Він став християнином, його життя змінилося. А півроку назад тато запросив мене у християнський табір, у якому я покаявся. І тепер у мене є ще одна велика радість. Також покаялась моя мама.
7 років назад моя донька Аня почала відвідувати церкву Фіміам. Це з жінкою нас спонукало до вивчення Біблії. Згодом, відвідуючи церкву Фіміам і слухаючи проповіді, ми вирішили, що це є наша церква, в якій ми будемо разом служити Богу.
Я жив неподалік від церкви Фіміам і дуже часто грав в футбол з віруючими хлопцями. Мене вразило їхнє ставлення один до одного, як на полі, так само і в житті. З'явилось бажання жити так, як вони. Разом з ними я поїхав в табір, після якого прийняв тверде рішення йти за Христом і служити йому. 5 років я є християнином, і зараз ми разом з командою служимо для молодих людей нашого району.
В 2006 году я приехал в церковь Фимиам с другого конца страны освобождаться от наркотиков. Иисус дал мне свободу от наркотиков, подарил спасение, подарил семью, с которой мы теперь вместе служим людям с ограниченными возможностями в церкви.
Мене звати Дмитро, до церкви Фіміам я прийшов з особливою потребою звільнитися від наркотиків. Бог зробив чудо в моєму житті, але це чудо розповсюдилось не тільки на мене, а на мою сім'ю.
До Господа прийшов мій батько, моя мама, мій швагро, моя сестра, моя дружина сьогодні задіяна в служінні церкви. У церкві Фіміам несу служіння благовісника, також відповідає за організацію нових церков. Будучи залученим до місіонерського служіння, маю можливість проповідувати Євангеліє Ісуса Христа в інших країнах. Про ці речі я навіть ніколи не міг мріяти.
Моє життя ділиться на до і після. До травми я закінчила університет і мала багато надій і перспектив на майбутнє. Опинившись в інвалідному візочку, мене охопила повна депресія. Мене запросили на кабінет фізичної реабілітації, який є служінням церкви Фіміам. Тут мене навчили справлятися з моїми щоденними потребами, а головне, познайомили з тим, хто вирішив мої духовні проблеми і вилікував від депресії.
Навчаючись в університеті на факультеті іноземних мов, я отримала запрошення від студентки, яка відвідувала церкву Фіміам, перекладати іноземних місіонерів. Тоді я вперше почула Євангеліє. Я зрозуміла, що Бог дуже любить мене любов'ю, якої мені так не вистачало. Відвідуючи домашню групу церкви Фіміам, я почала все більше і більше пізнавати Бога, якому тепер служу.
13 років тому я зустрівся з Ісусом Христом в молодіжному таборі, який проводила церква Фіміам. За цей час я виріс духовно, навчився служити людям, служити Богу і зараз несу служіння одного з пастирів церкви Фіміам.
Мене звати Андрій, я в колишньому наркозалежний. Впродовж останніх 6 років я відповідальний за одну з домашніх церков у Фіміамі. Разом із місією ХАРП наша домашня церква звершує служіння малозабезпеченим діткам в нашому регіоні. Приємно спостерігати за тим, коли члени домашньої церкви йдуть і виконують велике повеління Ісуса Христа, несуть вістку спасіння людям.
З маличку я професійно займаюся настільним тенісом, і від мого юнацтва мені світило велике майбутнє. Але була одна проблема, яка не давала спокою моїй душі. Моя мама довгі роки була залежна від наркотиків. Через служіння церкви Фіміам вона отримала звільнення. Вона і я увірували в Господа. В даний час я являюсь майстром спорту з настільного тенісу, треную молодь, розповідаючи їм про Ісуса, а також духовно треную свою домашню церкву в Фіміамі.
Бог освободил меня от наркотической зависимости. Большинство людей, которые столкнулись с наркотиками, являются ВИЛ-позитивными людьми. Украина – лидер в Европе с этой проблемой. Бог дал желание мне и другим людям служить ВИЧ-инфицированным.
Моя дружина вперше прийшла до Бога, але я, маючи свої певні переконання, цінності, на це не звертав уваги до них. На прохання моєї дружини я почав відвідувати групу по вивченню Біблії для чоловіків. Саме там Бог почав змінювати мої цінності життєві і подарував мені спасіння.
Перебуваючи на службі в Іраку, Бог декілька разів спасав моє життя. Я вірив в нього, але не жив по його слову. Повернувшись додому, я прочитав Біблію, потім знайшов церкву Фіміам. А зараз живу по його слову і хочу бути воїном Христа.
Все, що Господь робитиме на цій землі, Він робитиме через свою церкву. Тому Фіміам бажає залишатися церквою, яка буде мати ще більший вплив на наше суспільство, максимально відповідати на потреби людей, щоб проливати світло Христа у їхнє життя. Наш курс – зростаюча церква, кількісний та якісний ріст віруючих.
Зрощування лідерів, відкриття нових проєктів та утворення нових церков для поширення Царства Божого. І весь народ сказав:
Амінь!
В Україні залишається повна свобода для проповіді Євангелія. Український народ прагне Бога, адже у нього нелегке життя. Ми будемо використовувати цю можливість і закликаємо вас молитися за нашу країну та підтримувати наше служіння.